Любий Робінсоне, задум написати цю невеличку повість вперше виник у мене після того, як ви розповіли мені легенду, що існує у західній частині Англії. За це, а також за допомогу, яку ви надали мені у процесі роботи над нею, прийміть мою величезну вдячність. Щиро ваш А. КонанДойл. Артур КонанДойл. Собака Баскервілів. Розділ 1. Містер SherlockHolmes. Містер SherlockHolmes, який вставав, як правило, дуже пізно, за винятком тих досить численних випадків, коли не лягав спати зовсім, сидів за столом і снідав. Я стояв на килимку біля каміна і крутив у руках ціпок, що його напередодні ввечері забув наш відвідувач. Це був гарний, з чималою головкою дебелий ціпок з тих, що відомі під назвою ломака. Під головкою ціпок охоплювало срібне кільце, завширшки майже в дюйм. На ньому було вигравіровано Джеймсові Мортімеру, ЧКХТ, від його друзів по ЧКЛ і рік 1884. З такими ціпками-палицями, показними, масивними і надійними, мали зазвичай ходити старомодні домашні лікарі. Ну, Вотсоне, що ви про нього думаєте? Холмс сидів до мене спиною і не міг мене бачити. А звідки ви знаєте, що саме я роблю? Можна подумати, ніби у вас на потилиці є очі. Ну, в усякому разі, я маю перед собою добре начищений срібний кавник, відповів він. І все ж таки, Вотсоне, що ви думаєте про ціпок нашого відвідувача? Оскільки нам не пощастило зустрітися з ним, і ми не знаємо, з чим він до нас приходив, цей випадковий сувенір нам дуже придасться. Ну, що ви скажете про того чоловіка, оглянувши його ціпок? Мені здається, почав я, наслідуючи скільки міг метод свого товариша, цей доктор Мортімер, процвітаючий середнього віку лікар, до того ж він людина шанована, адже цей подарунок – знак поцінування від тих, хто його знає. Добре, мовив Холмс, навіть чудово.
Я також схиляюся до думки, що він, очевидно, лікар сільський, і йому доводиться, відвідуючи хворих, багато ходити пішки. А це чому? Тому що ціпок, колись дуже гарний, тепер страшенно подряпаний. Його просто важко уявити в руках міського лікаря. Товстий залізний наконечник геть стерся, а це означає, що доктор Мортімер сходив безліч доріг. Цілком логічно, похвалив Холмс. Потім знову ж від друзів по ЧКЛ. Мені уявляється, вони мають стосунок до мисливства. Літери КЛ – це якийсь місцевий мисливський клуб. Його членам він, можливо, надавав лікарську допомогу, а вони, в свою чергу, зробили йому маленький подарунок. Ви, Вотсоне, справді перевершили самі себе, сказав Холмс, відсовуючись від стола і закурюючи сигару. Не можу не сказати вам, що в усьому написаному вами про мої скромні досягнення ви постійно применшуєте свої власні здібності. Можливо, ви не світите самі, але ви є провідником світла. Деякі люди, не вирізняючись якимсь особливим талантом самі, володіють здатністю стимулювати його в інших. Повинен признатися вам, дорогий друже, я вам чимало заборгував. Таких слів він мені ще ніколи не казав. І я мушу зізнатися, що вони були для мене надзвичайно приємними, бо його байдужість до мого захоплення ним і до моїх спроб широко розголосити методи його роботи часто боляче зачіпала моє самолюбство. Крім того, я відчув гордість, подумавши про те, що якоюсь мірою вже опанував його систему, бо ж застосував її на ділі і здобув його схвалення. Але тут Холмс узяв у мене ціпок і кілька хвилин розглядав його неозброєним оком, потім, помітно чимось зацікавившись, відклав сигару, підійшов з ціпком до вікна і знову заходився розглядати його крізь збільшувальне скло. Цікаво, хоч нічого особливого немає, сказав він, повертаючись на своє улюблене місце у кутку дивана. Безперечно, ціпок про дещо говорить. Він дає нам підстави для кількох умовиводів. А хіба я чогось не помітив? Трохи зарозуміло спитав я. Я впевнений, що нічого важливого від мене не сховалось.
Боюсь, мій любий Уотсоне, більшість ваших висновків помилкова. Коли я сказав, що ви стимулюєте мене, то, щиро кажучи, мав на увазі одне. Спостерігаючи ваші помилки, я іноді виходив на правильний шлях. Але зараз ви не в усьому помиляєтесь. Наш відвідувач, не має сумніву, практикує не в місті, а в сільській місцевості, і він справді багато ходить. Отже, я мав рацію тільки в тому, що ви сказали. Але ж це все. Ні, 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 мій любий Уотсоне. Не все, аж ніяк не все. Наприклад, я схильний припустити, що подарунок лікареві могла зробити лікарня, а не якийсь мисливський клуб, бо якщо букви ЧК стоять перед Л, що означає лікарня, то напрошується слово «Чарінг Кроська». А, мабуть, ваша правда. Це припущення найвірогідніше. І якщо ми візьмемо його за робочу гіпотезу, то одержимо новий матеріал для відтворення особи нашого відвідувача. Добре, а які ж подальші висновки можна зробити, припустивши, що літери ЧКЛ означають Чарінг Кроська лікарня? Ну як? Хіба вам нічого не спадає на думку? Ви ж знайомі з моїм методом, застосуйте його. У мене тільки один висновок. Наш відвідувач, перш ніж поїхати в село, практикував у місті. Мені здається, ми могли б піти трохи далі. Подивіться на ситуацію ось під яким кутом зору. З якої нагоди, найімовірніше, йому було зроблено такий подарунок? Коли у його друзів з'явилося бажання виявити йому цей спільний знак своєї прихильності? Очевидно, тоді, коли доктор Мортімер пішов з лікарні, щоб розпочати приватну практику. Ми знаємо, що йому зробили подарунок. І ми думаємо, що він поміняв роботу у міській лікарні на сільську практику. Отже, хіба ми припустимося аж занадто великого перебільшення, вважаючи, що подарунок йому зроблено саме з нагоди цієї події? Ну, таке цілком можливе. Тепер зважте на те, що він не міг бути у штаті лікарні, бо місце там може одержати тільки лікар з солідною лондонською практикою. А такий лікар навряд чи подався б у село. Тоді ким же він був? Якщо він працював в лікарні і не входив у її штат, то він міг бути тільки інтерном, який живе при лікарні, а це не набагато більше, ніж студент останнього курсу.
Пішов же він з лікарні 5 років тому. Дивіться дату на ціпку. Таким чином, любий мій Вотсоне, ваш солідний літній домашній лікар тане у повітрі. А натомість з'являється молодик років під 30. Приємний, нечестолюбний, неуважливий і з улюбленим собакою, про якого я можу сказати, що він більший від тер'єра і менший від англійського дога. Я недовірливо засміявся, а Шерлок Холмс відкинувся на спинку дивана, пускаючи до стелі маленькі кільця диму. Щодо останнього твердження, то тут вас ніяк не перевірити, сказав я, але деякі відомості про вік цього чоловіка і його професійну кар'єру знайти неважко. Я взяв з своєї маленької книжкової полиці медичний довідник і знайшов потрібне прізвище. Там виявилося кілька Мортімерів. Але я зразу знайшов того, хто міг би бути нашим відвідувачем. Потім уголос прочитав таке. Мортімер Джеймс, член Королівського хірургічного товариства з 1882 року, Грімпен, Дартмур, графство Девоншир. З 1882 по 1884 старший хірург Чарінг-Кроської лікарні, лауреат премії Джексона з порівняльної патології за роботу «Чи є хвороба атавізмом», член-кореспондент Шведського патологічного товариства, автор статей «Деякі аномальності атавізму», Ланцет 1882, «Чи прогресуємо ми?» Вісник психології, березень 1883, сільський лікар парафій Грімпен, Торслі і Хай Берроу. Жодної згадки про мисливський клуб, Вотсоне, з лукавою посмішкою мовив Холмс. Зате сільський лікар, як ви тонко підмітили. Мої припущення блискуче підтвердилися. Ну, а що стосується прикметників, то, наскільки пам'ятаю, я вжив такі: приємний, нечестолюбний, неуважний. На досвіді я переконався, на цьому світі тільки приємним людям роблять прощальні подарунки. Тільки нечестолюбні міняють лондонську кар'єру на роботу у селі. І тільки неуважливі залишають ціпок замість візитної картки, прочекавши вас більше години. А собака?
Собака мав звичку носити ціпок за хазяїном. Ціпок важкий, собаці доводилося міцно тримати його посередині, а тому по колу чітко позначилось два ряди слідів від собачих зубів. Як видно, з відстані між цими рядами, а це ширина собачої щелепи, для тер'єра, на мою думку, вона занадто, а для англійського дога не досить велика. Можливо, це... О, Господи Боже! Та це ж кучерявий спаньгель! Говорячи, Холмс походжав по кімнаті. З останніми словами він зупинився у віконній ніші. Голос його пролунав так переконано, що я аж здивувався. Мій любий друже, як ви можете бути такі впевнені в тому, що сказали? Все пояснюється дуже просто, Вотсоне. Цього собаку я бачу біля наших дверей. А ось і дзвінок його хазяїна. Дуже вас прошу, Вотсоне, залиштеся тут. За професією він ваш брат, і ваша присутність може мені допомогти. Ось вона драматична мить, Вотсоне. Ви чуєте кроки на сходах. Вони входять у ваше життя, і ви не знаєте, що саме вони несуть з собою – добро чи зло. Що треба доктору Джеймсу Мортімеру, людині науки, від Шерлока Холмса, спеціаліста в галузі розкриття злочинів? Увійдіть! Вигляд нашого відвідувача здивував мене, оскільки я чекав побачити типового сільського лікаря. Це був дуже високий на зріст, худорлявий чоловік з довгим, схожим на пташиний дзьоб носом, що стирчав між гострих сірих і вузько посаджених очей. Вони яскраво блищали за скельцями окулярів у золотій оправі. Одягнений він був так, як і належить людям його професії, але досить неохайно. Уношений сюртук і потерті штани. Хоч і молодий, але з уже зсутуленою спиною він ішов, похиливши голову вперед і всім своїм виглядом випромінюючи доброзичливість. Як тільки він увійшов, його погляд зразу ж зупинився на ціпку, якого Холмс тримав у руках, і він з радісним вигуком кинувся до нього. «Яка радість!» – мовив він. «Я не знав точно, де його залишив, тут чи в конторі пароплавної компанії. Ні за що в світі не хотів би загубити цей ціпок». «Це, бачу, подарунок», – сказав Холмс. «Так, сер.
Від Чарінг-Кроської лікарні? Від кількох тамтешніх друзів з нагоди мого одруження. Гай-гай-гай, це погано, похитав головою Холмс. Доктор Мортімер здивовано закліпав очима за скельцями своїх окулярів. Чому погано? Тільки тому, що ви внесли безладдя в наші умовиводи. З нагоди вашого одруження, кажете ви. Так, сер, я одружився і через це залишив лікарню, заразом і всі надії на посаду лікаря-консультанта. Адже необхідно було обзавестися власною домівкою. Ну-ну-ну-ну, ми кінець кінцем не так уже й помилялися, зауважив Холмс. А тепер, докторе Джеймсе Мортімере. Що ви, що ви, я не маю докторського ступеня. Я тільки звичайнісінький член Королівського хірургічного товариства. І, очевидно, людина точного складу розуму. Я в науці дилетант, містере Холмсе, збирач, так би мовити, черепашок на берегах великого невідомого океану. І якщо не помиляюсь, я ж розмовляю з містером Шерлоком Холмсом, а не... Ні, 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 ні. Це мій друг, доктор Уотсон. Радий познайомитися з вами, сер. Ваше ім'я згадується, я це чув, поряд з іменем вашого друга. Ви надзвичайно мене цікавите, містере Холмсе. Ніяк не чекав, що у вас такий довгастий череп або такі добре розвинені надбрівні дуги. Ви не будете заперечувати, якщо я промацаю своїми пальцями тім'яний шов. Ох, зліпок з вашого черепа, сер, поки немає справжнього, міг би прикрасити який завгодно антропологічний музей. Не хотів би здатися вам нещирим, але мушу зізнатися, я заздрю вашому черепу. Шерлок Холмс жестом запросив нашого дивного відвідувача сісти у крісло. Кожний з нас, сер, я так розумію, ентузіаст своєї справи, сказав він. Ваш вказівний палець свідчить про те, що ви самі робите собі цигарки. Куріть, будь ласка, якщо хочете. Витягнувши з кишені папір і тютюн, доктор Мортімер з дивовижною вправністю скрутив цигарку. У нього були довгі тремтливі пальці, рухливі й неспокійні, як вусики у комахи. Холмс мовчав Але його швидкі проникливі погляди, які він кидав на нашого надзвичайного відвідувача, показували, що той дуже його цікавить. Насмілюся припустити, сер, сказав він нарешті, що ви зробили мені честь, зайшовши до мене вчора ввечері і ось знову сьогодні, зовсім не для того, щоб обстежити мій череп. Ні, сер, ні. Хоч я щасливий, що дістав таку нагоду. Я прийшов до вас, містере Холмсе, тому що переконався в своїй непрактичності і тому що переді мною раптом виникла неймовірно серйозна і неймовірно незвичайна проблема. Дізнавшись, що ви другий серед найкращих європейських експертів. Он як, сер? Дозвольте спитати, хто має честь бути першим? Трохи незадоволено спитав Холмс. На людей з науковим складом мислення сильне враження завжди справляють праці пана Бертільйона. Тоді чи не краще вам проконсультуватися у нього? Я говорив, сер, про науковий склад мислення, але як людині практики вам немає рівних. Сподіваюсь, сер, що моя поведінка вас не тільки трошки, відказав Холмс. На мою думку, докторе Мортімере, ви вчините тільки мудро, якщо без дальших зволікань чітко розповісте мені, в чому полягає проблема, для вирішення якої вам потрібна моя допомога.